Доброго дня, друзі! Сьогодні розглянемо гарні будинки з житловими комунікаціями. Такий будинок знаходиться в селі Моринці Звенигородського району Черкаської області. В хаті всі необхідні житлові комунікації, газ, електрика, підключено воду та каналізацію, септик. Є супутникове телебачення. Є суміжний санвузол. В будинку три кімнати, а загальна площа 61 квадратний метр. Ціна хати 195 тисяч гривень, це 4666 доларів. Це оголошення власника дому. Переходьте за посиланням на оголошення під цим відео. Площа загальної ділянки 65 соток, на ділянці город та сад, господарчі забудови і гараж. Моринці – це гарне, краєзнавче село, є школа, дитячий сад, магазини, музей, ринок, відділення пошти. Будинок ціною 5000 доларів, в якому є необхідні комунікації. Загальна площа складає 70 квадратних метрів. В хаті три кімнати. Потрібно зробити незначний ремонт. Вода, електрика, газ, каналізація, септик підключені. Суміжний санвузол знаходиться в хаті. Опалення комбіноване, в будинок потрібно докупити меблі. Це оголошення власника, всі посилання на оголошення будуть в описі до цього відео. Загальна площа ділянки 50 соток, територія огороджена простим парканом. Розташований дім в селі Козацьке Звенигородського району Черкаської області. В селі є школа, дитячий садок, парк, магазини. До районного міста Звенигородка 17 кілометрів. Ось такий будинок знаходиться в селі Бабанка Уманського району Черкаської області. Це оголошення власника дому. Переходьте за посиланням під цим відео. Ціна складає 8,5 тисяч євро. Є проведена вода та електрика. Санвузол в будинку. В хаті поставлені гарні двері та металопластикові вікна. Всередині три кімнати, потрібно докупити меблі. В будинку досить давно ніхто не жив, тому потрібно зробити невеликий ремонт. Опалення твердопаливне. Площа ділянки 20 соток, на подвір'ї є літня кухня, погріб, сарай. На ділянці город. В селі є школа, дитячий садок, місцева лікарня, відділення нової пошти, готель, магазини. До міста Умань 21 кілометр. В селі гарна природа та через село протікає річка Ревуха.
Такий гарний будинок, в якому знаходиться три кімнати з загальною площею дому 73,5 квадратних метрів. Хата глиняна, обкладена цеглою, поставлені металопластикові вікна. Є електрика та газ, опалення через газовий котел, також можливо через грубку. На подвір'ї є літня кухня, погріб, сарай. На ділянці є великий садок, загальна площа ділянки 40 соток, територія огороджена бетонним парканом. Це оголошення власника цієї хати, ціна становить 11 тисяч доларів. Знаходиться в селі Логвин Білоцерківського району Київської області. Через село протікає річка Рось. Біля будинку є вихід до річки. В селі є декілька магазинів та сільська рада. До найближчого селища міського типу Володарка 4 кілометри. Дім загальною площею 50 квадратних метрів, є необхідні комунікації, в хаті дві кімнати. Роздільний санвузол знаходиться в хаті, є побутова техніка і гарні меблі, якими можна користуватись, дивани, крісла та інше. Також підключений швидкісний інтернет та кабельне і супутникове телебачення. Поставлені металопластикові вікна. Загальна площа ділянки 17 соток. Знаходиться хата в Таращі Білоцерківського району Київської області. В Таращі вся необхідна інфраструктура. Ціна складає 14,5 тисяч доларів. Це оголошення власника цього дому. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.